Ми зараз знаходимося в парку, в якому є озера, є садок, така старовинна криниця, є контактний парк, в якому є птахи, свійські звірі, поні. Ну і ми там покажемо ще, що є. Тут чудово і прекрасно. Поряд можна ознайомитися з лікарськими рослинами і з іншими рослинами. Це прекрасно, можна дещо зібрати. Це прекрасно для дорослих, для дітей. Послухати птахів і ржання коней. Це 45 кілометрів від Києва. Запрошуємо вас не тільки на відпочинок, а на розвиток і оздоровлення.